І так, і так, і так, і так, і так. Всім привіт, любі друзі. Продовжуємо проходити Dying Light. Першу частину. Всім приємного перегляду. Я відразу ж перейду, напевно, до самої гри. Так, грати. Зараз, напевно, закінчимо завдання з бункером, а потім сходимо у в'язницю Харрана. Так, завдання з бункером. Нам потрібно в сектор нуль вирушити. І знайти ключ-карту. Давайте сюди. Блять. Давайте туди. Так, нам кудись сюди. Знизу зомбі, я не хочу туди спускатися. Не хочу. Бля. Неочікувано. Я не думав, що там цей велетень сидить. Давайте з лука його завалимо, чи що? Де наш лук? Лук рейдера, давайте ось так. Де цей виродок? Гов, друже, де ти там заховався? Вилазь давай. Я знаю, що ти там.
Опа, впав хтось. Привіт. Так, і за гранати зараз всі заагряться, хто тільки може. Яка година тут взагалі? дев'ятнадцять, потрібно ще й поспати. Ну я, здається, в безпечній зоні, ну майже в безпечній. В випадку чого можна буде відразу туди стеритись. Так, давайте на цю сторону. Ось так.
Thank you, Captain Halim.
Так. Відразу помазатись цією хрінню і тікати в безпечну зону. Hello. Так, заборонити вторгнення. Не бажаю я, щоб до мене вторгались.
This looks pretty comfortable.
Ніч. Нам потрібен ранок. Так, і тепер знову в бункер. Не можна було відразу сказати, що там потрібна ключ-карта, щоб я взяв її і пішов в бункер, а не спочатку в бункер пішов, а потім ключ-карту пішов шукати. Так, бляха, хто? Так, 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 нам кудись сюди далеченько пробіг, далеченько. Іду в бункер ось тут. Так, вхід в бункер. Сподіваюсь, на мене зомбі знову не вискочать. Ви гляньте. Сидять вони вже тут. Я ж вас тільки перевалив тут нещодавно. О, ще одна криса.
By order of the mayor, the entire contents of this bunker now belongs to me. Get away from it, thief!
Ви гляньте, хотів, щоб ми всю брудну роботу виконали і забрати все собі. Нікого небезпечного не бачу. Так, а що нам тут перевіряти? Чи є хтось, чи нема нікого? Чи що взагалі нам тут шукати потрібно? Ну, металевих запчастин у нас і так достатньо. Цього також достатньо по повній. Тут нічого немає. Тут також нічого немає, крім трупа. Тут щось є. Електрика. Ага, ці двері не відчиняються. Ну, гаразд. Тоді сюди біжимо. Ці двері також не відчиняються. Ці також не відчиняються. Тут зачинено. Але там, здається, когось чую. Бляха, і куди мені? Ну все. А, сюди. Ой, щось я не сильно хочу сюди спускатись.
Isan, this is Crane. I'm in a supply bunker under the town hall. I think we hit the jackpot.
That's great news, Crane. Thank you. Did you actually get Tabid to help you?
Yeah, but I had to kill him in the end.
Це типу вихід.
I totally
Сюди не можна. Сюди також не можна, хоча там щось є. Гаразд. Що це за завдання вже з'явилось? А, це основне завдання, але на нього пізніше збігаємо. Зараз, зараз, зараз я хотів би до в'язниці збігати. Чи в'язниці... Тікаємо, тікаємо, тут якийсь виродок з'явився.
And the ministry's convinced the rest of the world that there are no survivors left in Harran. And soon they'll be dropping enough.
Так, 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 так. Нам потрібно до башні вирушити. Спочатку. А башня в нас... Так, а де вона? Ну це не башня.
Ну-ну-ну-ну-ну, ні. Окей. Де ця башня, бляха? Я забувся. Ось це не вона? Ну, це не вона, це сто відсотків. А може і вона. Давайте сюди. Ні, це не башня. Ну, башня, ну не та, що нам потрібно. Вон вона. Так, сюди. Дякую за подаруночок. Чомусь я гадав, на цю гру ніхто не підключиться. Та бляха. Так, в башні у нас буде переход на трущоби. А в трущобах вже буде в'язниця Харрана. Досить таке цінне місце, якщо починати гру. Але проходити її варто зі своїми друзями. Так, і де тут перехід? Повинен же десь бути. Не тут. Не тут. Бляха, щось я плутаю. Повинен же ж бути перехід, наскільки я пам'ятаю, десь в башні. Але його тут немає. Давайте трішки на низ спустимось. Бляха. Трішки спустились. Можливо, в діда того, який речі нам продає. Давайте сюди. Ось тут, можливо, він ще буде. Так, ось, нам сюди потрібно.
And the Ministry's convinced the rest of the world that there are no survivors left in Harran. And soon they'll be dropping enough bombs to turn that lie into the truth.
І так, ну в трущобах нам потрібно по максимуму взяти з собою зброї. Вогнепальної бажано. Давайте замість цього меча ось цей поставимо, лук так і залишимо. Тебе щось є на продаж. Ну, набої у нас по максимуму. Набої у нас по максимуму.
Під в'язницю в нас. Під в'язницю ось тут, наскільки я пам'ятаю. Сподіваюсь, до того моменту, як я туди підійду, до мене якийсь із гравців підключиться, бо самому її проходить трішки складнувато. Зомбі. Бігти. Чи меч майже зламався, а в мене іншого мачета немає, щоб його створити.
Глючить прилично.
О, це не сама гра, а TikTok Live Studio. Мені TikTok не дав змогу стрімити через O B S, а через цю хрінь, що вони створили, стрімити жахливо, взагалі жахливо. Можу спробувати тільки бітрейду підняти, але це навряд чи допоможе.
У мене нормально стрімить.
Ні-ні-ні, я бачу, що ну, стрім трішки підвисає. Та менше кадрів, ніж у мене в O B S зараз. Набагато менше. Бляха. Але зробити я з цим, на жаль, нічого не можу. Потрібно, щоб TikTok видав мені змогу стрімити через цей. Через O B S. Бо так буде лайново трішки. Ну, зараз хвилинку. Ну, якщо що, на цьому. На Ютубі буде нормальний запис без цих всіх фрізів. O B S в мене нормально записує цю всю хрінь. На нормальній відеокарті.
Через Nvidia змінюється налаштування.
Е, не змінюється. В O B S чи цьому, в TikTok Live Studio не змінюється. Я через Nvidia поставив, щоб запускався тільки на Nvidia, але все одно в списку вона не з'являється. Тобто кодування відбувається все одно через Intel Graphics. Так, давайте якось обіжимо цих всіх. Можливо, на комп'ютерах і змінюється, а от на ноутбуці, ну, просто не бачить ноутбучну відеокарту.
Так зараз в тебе запущено і TikTok, і O B S.
О Б С тільки на запис. На стрім не запущено. О Б С працює на ем ікс сто тридцять. TikTok на...
А ну то понятно, систему жре.
Не сильно, ну... О Б С навантажує тільки мою дискретну відеокарту. В основному. Там налаштування не такі великі, ну, приблизно схожі з TikTok. Так, давайте виліземо, щас поясню. Точніше, в безпечне місце.
Ясно?
Якось так. Потрібно набрати тисячу підписників, як мінімум, і тоді буду далі штурмувати О Б С чи цю TikTok, щоб вони видали мені ключі.
Я ж думаю, відюха S L A B, N, який знак клас.
Ні. Intel Graphics, так, вона слабка, дуже слабка. У мене ще й урізаний BIOS на ноутбуці. І я не можу додати їй відео пам'яті. Там сто двадцять вісім мегабіт.
А як ти стрімиш без тисячі підписників?
Написав в службу підтримки TikTok, вони видали мені можливість стрімити через Live Studio.
Круто.
Так. Довго я їм писав, два місяці з ними воював. І через два місяці вони мені тільки видали можливість стрімити.
The ministry's convinced the rest of the world that there are no survivors left in Harran. Soon they'll be dropping enough bombs to turn that lie into the truth.